Чому конкретно військовим комісаром, полковником Долгашовим і його заступниками нічого не робиться для того, щоб забрати з керівних посад хабарників, яких ловили, фіксували належним чином, а вони до цих пір працюють. Крім того, по полковнику Долгашову також в чотирнадцятому році, здається, в тринадцятому порушилась кримінальна справа. Незрозуміло, яким чином вона закрилася, ще по вказівці ніби як Авакова. Хочемо теж задати питання, чому вона закрилася. Дуже багато звернень від громадян, що переступавши, переступивши поріг комісаріату, до людей відносяться як до бидла. Вони йдуть захищати країну, вони не мають належного забезпечення, живуть за рахунок волонтерів, сюди приходять по повісткам пройти ту саму медкомісію, кажуть, переступаємо до поріг, а до нас чуть, чуть ли не, не хамлять, і що ми тут робимо, то ми тут нижчий сорт. Яке це, що це за відношення до людей? Треба буде, ми піднімемо більше людей. Сьогодні мало бути більша кількість, ще частина людей буде біля Вінницького міського суду, на чотирнадцяту тридцять розглядається ця справа. І будемо вимагати там по Дерев'янку справа, тому що вже ходять чутки, ніби е, саме цей суд розглядає, тому що е, там вже рішення.
По Дерев'янка, да?
Хорошо, він написав якісь звернення в інстанції, щоб
Чоловік хоче.
А так як я на війну пропоную і мені за правду відриваю голову, пришиваю потім перше хочу. Володимир Борисович Гройсмана відправлять на війну. Моргунова.
Так, ви не туди попали, пожалуйста, давайте тут не треба кричати.
Я говорю те, що хлопці воно чули, які бояться зараз, вони знають мене. Де я, провокацій немає. Я ж не провокаторша, вони вже всі мене знають. Я сказала Олійника спочатку. Туди їх. Я рядом з ними буду, тільки я з автомата Калашникова попадаю в десятку. А що робити?
Не кричіть.
Не кричу, то треба було.